Театр починається з вішалки. Ой, та ми ж не в театрі, ми у дитячому садочку. А дошкільний заклад починається з ясельної групи. Тому хочу привітати в першу чергу наших найменших вихованців, для яких цей навчальний рік розпочнеться вперше. Хай старт на шляху освіти для дітей та їхніх батьків буде легким та цікавим та принесе багато радості і задоволення.
Ми любимо, коли завершується літо.
Бо восени до нас приходять наші діти.
З безмежною енергією та щирими очима.
І кожен вересень сад оживає з ними.
Заняття з математики, знайомство із довкіллям, і з нами навчання так схоже на дозвілля.
Бо головне навчитися радіти усьому та світу дарувати дитячу посмішку живу.
Сьогодні 1 вересня, ваш перший крок в науку.
Вас вихователь лагідно візьме за руку.
Другом буде щирим і відповідальним.
Вітаємо з Днем знань, з роком новим навчальним!
Шановні батьки та любі діти, вітаю вас всіх з Днем знань. Не зважаючи на цей важкий час, нехай цей рік буде для нас веселим та цікавим. Чекаємо вас всіх в нашому рідному садочку.
Вітаємо з новим навчальним роком! Бажаємо, щоб він пройшов успішно. Нехай кожен день стане хоч маленькою, але перемогою. Ми зі свого боку будемо підтримувати вас. Сподіваємось на співпрацю. Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!